Всім доброго дня, шановні друзі, гості мого YouTube каналу. Хочу привітати своїх підписників з Пасхою, тобто великодними святковими днями. Бажаю всім солодкої Пасхи, смачної колбаски і гарної буджанини на диму. Ну що, шановні друзі, гості мого YouTube каналу, також мої підписники, хочу сказати, що розіграш продовжується. Участвують 4 учасника. Так я і сподівався, десь буде коло 4 учасників, бо багато поставили плюсики і, як зазвичай, участвують 4-5 чоловік. З них, там, де сходи, тобто поручні, людина вчаствувала вже в розіграші і виграла того разу ножичок. Так що такі справи. Далі ще один учасник, який також участвував у розіграші, там, де гойдалка. Ось, тобі вітання, привіт. Далі ще один учасник, який участвував того минулого разу з ножичком. І свіжий учасник, де дівчинка прогулюється з котиком. Ось. 4 учасника участвують в цьому розіграші. Я бажаю їм виграшу, ось, смачної пасочки. Ну, хто святкує, тому смачної пасочки, хто не святкує, може, ну, тому мирного неба так само і здоров'я. Ось. І четверта людина, яка там два котика, які там граються. Просто людина мені закинула ролик, я його закачав. Ну, вона в конкурсі участь не приймає. Тому що дівчинці ножі не потрібні, скажімо так. Ну, на сьогодні все. 13 числа виходимо на стрім і оголошую переможця. Так що всім веселих свят, всього найкращого, міцного здоров'я, мирного неба. Всім пока-пока, до слідуючих відео. Всім добра.